Своє двадцятип'ятиліття відзначив єдиний в Україні та Європі музей писанки. За час свого існування він став центром гуцульської культури. Щоб поглянути на ці витвори мистецтва, до Коломиї з'їжджаються гості з усіх країн світу. За двадцять п'ять років музей відвідало більше одного мільйона туристів. На урочисте святкування до міста над Прутом приїхало багато почесних гостей з міста, району та області. Була серед них і наша журналіст Олена Козаченко.
Найбільший музей писанкового розпису в світі відзначив своє двадцятип'ятиліття, а починалося все з відділу в Коломийському музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Майстри з багатьох регіонів України дарували музейникам свої експонати. За тринадцять років їх назбиралося чимало. Вирішили цей відділ перетворити в окремий музей. Його відкриття приурочили до ювілейного десятого міжнародного гуцульського фестивалю у двохтисячному році. Ініціаторів підтримав голова Івано-Франківської О Д А Михайло Вишиванюк. Нині музей став окрасою міста. За двадцять п'ять років його відвідало більше одного мільйона туристів.
Писанка е, не могла отримати статусу музейного предмету, музейного експонату із-за своєї нетривкості, із-за того, що е, цей, е, е, цей твір мистецтва, е, е, цей унікальний езотеричний знак нашої нації е, був е, таким е, нетривким, і не було методу його консервації. До того часу музейні працівники знаходили в багатьох селах Верховинського району підвішені вервечки попід стелею, по сто, а то і більше писанок, які були нанизані, вони втратили свої відтінки, вони були вже в такому задимленому, не зовсім привабливому стані, були полущені, але коли їх знімали, вони практично майже розсипалися. І от, власне, виникала проблема в тому, щоб зібрати цю писанку і її законсервувати з тим, щоб зберегти ті унікальні орнаментальні мотиви, які зберігалися на писанці.
Сім останніх років очолює музей писанкового розпису Мирослава Бойків. Розмальовувати писанки навчилася ще в дитинстві, тому робота їй близька і цікава. Працюючи в цьому музеї, пані Мирослава проводить тематичні заходи, організовує виставки. Фондова колекція музею становить понад дванадцять тисяч писанок.
Цей музей є унікальний, перш за все, тим, що він є єдиний у світі, от, і цим він приваблює в першу чергу наших відвідувачів, наших гостей. Сама форма музею має вигляд писанки. І це, напевно, усі знають, є першою фотографією, яку хочуть мати всі відвідувачі нашого міста.
Ескіз писанкового розпису для музею написав художник Василь Перегінець з Космача. Виконав його в колориті космацької писанки. Кілька днів робітники втілювали в життя його ідею. Розмальовував його і сам художник. Попри дощі, які завдавали працівникам чимало клопоту, фасад музею завершили вчасно.
Музей писанки, він тут на Гуцульщині, але ну, десь Мав би уособлювати в себе такий, ну, великий шар, який робиться на Україні.
На урочисте святкування до Коломийської писанки приїхало багато почесних гостей з міста, району та області. Завітали вони до музею з щирими привітаннями та цінними подарунками.
Насамперед, дозвольте з нагоди ювілею привітати всіх вас від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка, який сьогодні знаходиться у відрядженні в місті Києві, тому не зміг прибути сам особисто на це святкування, доручив прибути мені, що я роблю з великою радістю, тому що і музей Гуцульщини, і музей Писанка – це, мабуть, два музеї, де мені доводиться бувати надзвичайно часто протягом будь-якої пори року. Тому що кожен, хто приїжджає на Прикарпаття, він завжди першим ділом питає: музей Писанка буде в програмі? Буде. То їдемо туди.
Сьогодні, святкуючи двадцять п'яту річницю існування, уславленого існування музею, дозвольте від імені керівництва обласної ради, депутатського корпусу обласної ради, від голови обласної ради Василя Михайловича Скрипничука особисто привітати вас з тим, що ще до незалежності України, ще до того, як офіційно, документально була оформлена приємна, радісна, очікувана століттями подія, ви тут стали своєю працею авторами, провісниками тої незалежності.
Переоцінити важливість музею, теперішнього музею писанки для Коломиї неможливо. Пані Слава називала мільйон за останні дванадцять років, і ця цифра буде рости, і ця перлина приносить великий дохід для міста Коломиї, для області. І зрозуміло, ми її маємо цінувати. І вже художня рада, в яку входять одні з ідеологів музею писанки в Коломиї, пан Ясінський, пан Андрушко, прийняла рішення змінити обрамлення музею писанки і створити, змінити вигляд площі перед писанкою. А наша ідея взагалі зробити її центральною в місті.
Після урочистостей гостей запросили на дві експозиції київських писанкарів Любові Ктіторової і Тетяни Волиненко. Унікальність цих писанок полягає в тому, що виконані вони природними барвниками. Така виставка експонується вперше. Триватиме вона в Коломийському музеї писанки протягом місяця. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.